Є такий вислів: починай свій ранок з Atomic Heart і не доживи до тридцяти. Перепрошую, це точно найкраща російська гра? Ну, типу та гра, на котру пішло двадцять п'ять мільйонів доларів. Адже Atomic Heart – це топова затичка в кожних сідницях. Болотяни не можуть випустити хоч одну нормальну гру, та ти Atomic Heart пограй, це просто шедевр. Що ж, це безперечно шедевр, але десь у всесвіті Світлани Баскової. Початкові порівняння з Doom були кумедними, та після особистого тест-драйву скажу, що комедія перейшла в хорор. А поки ми не перейшли до головного, нагадаю, що придбати класний ігровий П К завжди можна на Artline. Посилання на магазин в описі цього відео. Русский геймдев подимається з колен. Mundfish, автори Atomic Heart, готуються випустити ще декілька ігропродуктів за чужі бабки. Щось подібне одразу виринає в мережі і за дивних причин одразу виринає на сайті Біби і Боби. Справа в тому, що Atomic Heart на болотах вважається вкрай успішним продуктом, одним з небагатьох, котрі дійсно працюють. Шкода лише, що ніхто у світі так і не оцінив масштаб геніальності цієї гри, але на теренах Оркостану панує думка, що гра зуміла окупитись. Окупитись там, де ніхто й ніколи нічого не купляє, так як під рукою завжди кнопка «Скачать». Цікаво, а звідки гроші в No Name студії, котра була заснована в сімнадцятому році і по фасту звідкись відкопала двадцять п'ять лямів баксів на створення першої узкої чудо-гри? Ну, трохи в китайців взяли, потім трохи взяли в інших китайців, а потім, почувши, що ми такі талановиті і геніальні з зеро проектами за спиною, нас вирішив викупити ви ка Play. От, перепрошую, а кому належить ви ка Play? Фінансується компанією ем еф Технології. Що за технології? Компанія заснована у вісімнадцятому році такими компаніями, як «Газпром», «Мегафон» і ще дві фірми від государства. Це ж треба який дивовижний збіг. Ви головне лише скажіть потім, що гра окупилась, не забудьте, пацани, адже в кожного поважаючого європейця стоїть ви ка Play. Взагалі, з самого початку мене розчарувала відсутність української мови в Atomic Heart. З її появою про цю гру хоча б хтось говорив, але вже через деякий час ви зрозумієте, що приймати тупі рішення – це фірмовий стиль авторів цієї гри. Ми спавнимось на катамарані Про в совку майбутнього, який виглядає як радянський Ленінленд. Це справжній рай для совкодрочів, оскільки саме так виглядає ідеальний ес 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 ер за уявленням авторів, більшість котрих ніколи не жили в ес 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 ер.
Качество. Качество. Сейчас таких не делают.
З перших секунд видно фальш, і я не про щасливі обличчя пролетаріїв, а про відсутність типового наркоманського бруталізму в архітектурі. В цьому світі архітектори вже не працюють під тяжкими речовинами, чи замість них тут все планують роботи. Якщо так, то виходить в них тупо, та тупість тут – це основа всього. Щоб ви одразу мали розуміння, Atomic Heart – то повністю коридорна гра, та настільки коридорна, що навіть перший Wolfenstein проти неї видається мінойським лабіринтом. Коридорна вона у всіх ситуаціях, чи то вільне мирне дослідження, чи навпаки. Йти вперед, щоб іноді відволіктись на лазання по вентиляціях, вернутись і знову йти вперед ми будемо біля шістнадцяти годин. Нашими головними противниками стануть роботи, котрі в один момент попаялись і вирішили знищити всіх, кого можна знищити. Ми ж граємо за агента Еф Ес Бе, котрий постійно наголошує на тому, що він агент Еф Ес Бе і має дуже подібний характер до Довбня, головного героя Смути, огляд на котрий ви завжди можете глянути на цьому каналі. Герой такий ж тупий, такий ж свавільний і точно такий ж ідіот з рудиментарним почуттям гумору. Це сюжетна гра, в сюжет котрої не хочеться вникати завдяки тупим діалогам задля постійної балаканини на фоні і максимально кретинських коментарів від агента Еф Ес Бе, дев'яносто відсотків з котрих обов'язково будуть вміщати декілька слів, написаних на сусідському паркані. Але автори тут вирішили, що постійна недоречна лайка завжди буде доречною, тим більше, якщо вона летітиме не лише з нашого рота, а ще й з рота клішованих персонажів. Чому ця бабка взагалі без балалайки і не сидить на спині ведмедя, який танцює калінку?
У нас тридцать секунд, двигаем!
тридцать секунд до чего?
До полного пиздеца, блядь, сынуля! До полного пиздеца!
Щоб не паритись з модельками роботів, всіх їх зробили однаковими, лише колір сильніших моделей інший. Різновидів противників теж мінімум, як і їх атак, мувсетів, поведінкових патернів. Хлопці, я вам більше скажу, цю гру можна проходити з затиснутою кнопкою мишки, адже це і є вся бойова система. Ми маємо сокиру, якою будемо дубасити роботів до самого кінця, використовуючи для цього всього лише дві анімації. Більше того, щоб ти максимально міг ними насолодитись, в гру не завезли стаміну. Тобто затиснув ел ка ем і біжиш собі, ой, йдеш собі, адже тут не можна бігати. Йдеш і махаєш сокирою з двома анімаціями до усрачки, бо щоб вбити одного робота, треба накинути біля восьми ударів, а може і більше. І так з кожним роботом, Карл.
Просто двома анімаціями забиваєш бляшанки до смерті без хоч найменшого натяку на якийсь імпакт. Тут немає ані ваги зброї, ані якогось об'ємного набору анімацій, котрий дозволяє відчути, як вона відлітає від іншого фізичного об'єкту, котрий теж має вагу. Про це все ви можете забути, так само, як і про нормальну озвучку зброї чи її поведінку. В мене коліна сильніше скриплять, ніж тут стріляє дробовик. На щастя, чути ці недолугі звуки і бачити постріл дробовика, слабший за вибух петарди, ви будете не так часто, адже гра завжди дає обмаль набоїв, що ти більше міг насолодитись двома анімаціями сокири, котрі треба повторювати протягом шістнадцяти годин гри на ідентичних противниках. Останні або взагалі не реагують на удари, або реагують надто награно, тим паче про жодне розчленування мови не йде. На бляшанках просто з'являються порізи, ніби пе ен ге файли накладаєш на шар. Та що тут найбільше бісить, це читерські противники. Чи на середній важкості, чи на низькій, вони поводяться однаково. Просто на низькій треба десь на два удари менше, щоб їх знищити. Ці виродки просто забивають вас як кабана, при тому вони мають один потужний удар стан і завжди беруть числом. Назбирав вісім роботів, вісім роботів будуть йти за тобою до кінця. Головне лиш на текстури не вилазь, бо ми туди не дістаємо. Є ще різні літаючі пилососи ракета, які тут просто для того, щоб нагадати, що в цій грі ще можна трошки стріляти. Інші типи роботів просто-напросто виконані у вигляді пасток, зробити з ними нічого не можна. І так навалюєш, вибігаєш в наступний коридор з сокирою, ломиш три покращені версії Бориса Бурди, забираєш в них серця, себто хілки, а потім з затиснутою кнопкою F відкриваєш всі шафи і тумбочки, як тільки можна, щоб відшукати крафтові ключові предмети. Все це в абсолютно статичному світі, що виконаний з мінімального набору текстур, котрі просто розпилювали, щоб будувати рівні. Якщо ви глянете на той ж Stalker два, там кожен метр зони створений ручками, через кожних декілька метрів є якісь унікальні місця і текстури, котрі майже ніде на карті не зустрінеш. Тут ж вони просто зліпили все з декількох текстурок, заставили кожну кімнату однаковими предметами, та й навіть карту кожного рівня зробили вкрай подібною до тієї, що бачив п'ять хвилин тому. Тут або яскравий совковий Діснейленд, або похмурий і вологий бетонний комплекс. Там, де є хоч якесь дизайнерське розмаїття, автори затягують час так, як тільки можуть, за рахунок безкінечних поїздочок в ліфті чи на літаючій машині, в котрій можна просто заснути. Місцями в грі зустрічаються цікаві дизайнерські рішення, однак автори немов стали в'язнями власного антуражу, зумівши видати не так багато цікавих для ока речей і видовищ. В плані гри Atomic Heart демонструє дуже печальну картину.
Коридорні рівні тут діляться на арени, де відбувається сейв. Такі арени доволі довгі, тому якщо ти прийняв землю, проходити їх будеш з самого початку, лутатись будеш з самого початку, слухати ті ж тупі діалоги теж будеш з самого початку. А падати доведеться багато, зате можна скористатись спідраном, це єдине, що тут працює. Про якийсь інтелект ворогів говорити не доводиться, вони просто жорстокі, наносять потужні комбінації атак, постійно кабанять групою і падають після двох тижнів з моменту початку бійки. Складається враження, що це насправді алюзія на симулятор канадського дроворуба, лиш замість дубів роботи. ГГ більше нагадує Рагнара Лодброка в ел ге бе те ремейку Вікінгів. Хвала Габену, тут не так багато кат-сцен з так званим сюжетом. Графічно Atomic Heart знаходиться десь між Wolfenstein New Order і Wolfenstein The New Colossus. Картинка нечітка, розмита, часто появляються різні артефакти і падає еф пі ес, через що ходьба роботів нагадує глітчі в кіберпанк. Чіткість сюди взагалі не завезли, зате завезли модняві відблиски. Найбільш проробленими місцями на карті є вентиляційні шахти, що не дивує, бо саме з подібного проходу і вийшла ця гра. Багато хайпу було щодо музики, мовляв, сам Мік Гордон писав саундтрек. Це дійсно так, але якщо в Doom музика сама підхоплювала тебе з перших секунд і несла на крилах дженту, то в Atomic Heart треба задаватись питанням, чи це саундтрек грає, чи це в комплексі знову включили Аллу Пугачову. Можливо, абсолютно невиразний О С Т повинен був передати абсолютно невиразність цієї гри. Дубасити сокирою роботів до посиніння протягом шістнадцяти годин – така собі ідея. Відверто, це справжня каторга, в котрій ще й падати доводиться за кожним рогом. Єдиний плюс цієї гри – це те, що вона взагалі працює, хоч і не надто справно. Часто відбуваються критичні вильоти і краще, але запускається все доволі швидко. Однозначно не рекомендую це лайно навіть у вигляді подачки з торрента. А що ти думаєш про Atomic Heart? Куди пішло двадцять п'ять мільйонів? Залишай коментар і підписуйся, ну а зустрінемось ми на цьому ж місці.